Єновина, друзі, що таке тяжкі рішення Зеленського та маленький в лапках Зеленський втрачає раду. Дослухайте до кінця. Вчора Зеленський зустрічався з депутатами, знаєте, ну так тільки в політичних колах це все пройшло, але там дуже-дуже цікаво. Перше, Зеленський сказав депутатам, що якщо будуть погані новини з фронту, Верховна Рада буде приймати тяжкі рішення. Давайте поговоримо, що ж це за тяжкі рішення. Ну, що може прийняти Верховна Рада? Вона може однозначно поміняти мобілізаційний закон. Чи це вдасться, чи зберуться голоси? Я думаю, на 95% не зберуться, і це не вдасться, тому що ну це може просто зробити протистояння в суспільстві, якщо зараз змінювати знову правила. Що реально може зробити Верховна Рада? Може зменшити вік мобілізації до 23 років, тому що в нас же ж випустили чоловіків 18-22 включно, а 23-25 якби не підпадають під мобілізацію. Після дискусій вони це можуть прийняти. Ну і тим самим якби збільшиться мобілізаційний резерв. Це тому, що зменшиться вік. Також на цій зустрічі говорили, що нібито там ведуться перемовини про завершення війни, і Україна в хорошій перемовній позиції. Я не розумію, в чому, тому що вони поки що не ведуться, поки що ми боремося за те, щоб Трамп і Європа домовились про санкції, їх ввели, і відбувся тиск на Путіна. Ну а далі його можна заставити припиняти терориста війну.